Це щось мало більше, ніж обично, ні? Треба буде понести дідові.
Я понесу сирі.
Обов'язково.
Недорого, смачно і корисно.
Ще раз. Всім привіт! Сьогодні вирішили зібратися і приготувати дуже старовинний і, як на мене, дуже смачний рецепт. Це десерт, називається пуцу галушко. Хочу познайомити сьогодні, я буду допомагати нашій бабці Анні Іванівні. Вона согласилася показати нам цей рецепт, який я у неї на практично кожному празднику ми це їмо. Або лише
Не, це найбільше на святий вечір.
на святий вечір. На святий вечір, а в принципі ми інколи його готуємо, правильно?
Я, це правда, і то тиждень були.
І то тиждень.
Так.
Так що слідкуйте, дивіться і обов'язково ставте нам подобайки для того, щоб ми розуміли, що цей контент вам підходить. Так, з чого ми почнемо? Що це таке?
Це відварюємо пару картоплин у кожурі, натираємо на крупній терці.
Так. Так. Все, є.
Це маємо картоплю.
Далі мука.
Сюди додаємо муки стільки, скільки забере. Ну, то ми поступово будемо додавати, щоб вийшло в нас таке не дуже твердое тісто. Трошки посолимо. Трошки посолимо обов'язково, хоч то буде і солодкою. І додамо трошки води.
Насправді дуже мало інгредієнтів треба для приготування цього неймовірно смачного десерту і супер простого.
І замішуємо тісто. Ну, все, скільки, бачите, картопля забере, стільки муки забере, і вийде така, утвориться маса.
Це, як правило, коли є святий вечір, на святий вечір ця страва обов'язково у нас на столі.
Поступово.
Правильно? Не обходиться без цієї страви.
Да. І помагають робити всі жінки майже. Раз, раз, раз. Бо та страва готується в останню чергу, щоб була свіжа і то так.
Вона лише вариться.
Ще трошки муки. Ну, то ви так просто подивитеся, такого відчувати руками, уж то вже не картопля, а получилося тісто.
Треба відчувати. Так, ставимо кипятити воду і чуть-чуть солимо її. Ми ще хотіли, ми думали між тим, що ми зробити кіфлики, правильно?
Так, так.
З лекварем, а леквар у нас не звичайний леквар, а леквар з бистриці.
Да.
Він вариться на вулиці, це традиційний закарпатський рецепт. Дуже довго вариться, сутку, мені кажеться, вариться.
Да.
А у нас десь був перше, тут десь проходив цей леквар. Дуже файний леквар, так що якщо хочете, то обов'язково напишіть, ми ще зробимо кіфлики з домашнім сливовим лекварем.
Ну, тісточко маємо готове. Такое трошки не дуже твердое, але от таке.
Середньої.
Середньої консистенції такої. То так просто на ощуп треба відчувати. Так, все. Кусочок відриваємо. І отак собі робите такі маленькі пуцики. Сипаємо тут, так, і тут і збоку будемо отак викладати.
Так от, да?
Таке він такий маленько рівненький. Не такий недуйдовий пуцик.
Ні, та це ні, це ще не готове. <laughs> Каже бабка, не дуйдавий пуци, галушко. Це не дуйдавий. А треба різати, бо був файний, а одрізаний.
Ну, це рівненький.
Я сись перерівняю, а сись перероблю. Це нормальні?
Добре, добре. Так, але були приблизно однакові. Та і все. Отак, отак, так. І так. Так, і так, так.
Все. Це вже перша партія може йти, правда? Це тісто можеш ставити в морозилку, правильно?
Так.
І після того, тобто ви сьогодні зробили, закачали кісто, це, можна сказати, грязна робота. Це тісто можна поставити в морозилку, після того розморажуємо і можемо вже процес лише варки. А пуцо галушко ідеальні, коли вони свіже зварені. Правильно говорю? От щось недобре, виправляйте мене.
Так. Я практикую, от я недавно зробила трошки забагато, виклала на доску, заморозила, сипала в кульочок, а коли треба, вода кипить.
Ну їх треба розкладувати, правда? Аж на самі.
Раз, два. Так, от, на дощиці заморозити, так, на дощиці заморозити, да.
Вот так уже заморажувати. Смак не втрачається, не міняється смак, правильно?
Ні.
Я дитиною обожнював цю страву і тепер, якщо чесно, обожнюю, хоч я вже далеко не дитина.
Але дідо любить дуже.
Дідо любить. Ну, видите? Треба буде понести і дідові, обов'язково.
Та я понесу сирі. То много робити ми зробимо.
Дідо теж любить пуцолушко.
Ми зробимо тільки, бо попробуємо.
Рік він теж вже. Скільки дідові?
84-й.
84 роки. І він іще все любить пуцо галушко, да? <laughs> Так, виравнюємо. То на одну порцію
Та хоч 15-20 треба.
15-20 на одну, да?
Вода кипить, посолились трошки.
Да, посолив він.
А потім будемо цукрити. В мисочку пересипаємо цукром.
І зверху порцукор.
Пересипаємо цукром і...
А порцукор, знаєте, чого порцукор? Бабко, це порцукор. А чого порцукор, чи знаєте?
Не, молоти.
Но пор то пиль по-мадярськи.
Ну, та я.
І чого порцукор? Зато Закарпаття дуже прикольне, бо змішані дуже багато культур. І на тому, що змішується багато культур, а як вони змішуються? Хтось виходить замуж, жениться, приходить в другу сім'ю і, відповідно, несе за собою свої традиції. Ці традиції на цих кухнях перемішуються і виходить пуцо галушко. Я так <laughs> думаю, що і ці пуцо галушко теж якось так получилися. Ну, це є, оця страва є, до речі, у всіх культурах.
Мадярський.
Тобто паленята, вони ще називаються, правильно?
Так.
Є в Італії є дуже багато таких страв. Ну, закарпатська кухня, як на мене, дуже схожа до італійської, грузинської кухні.
До мадярської.
Такі ну, мадярські, частинка мадярської, з частинки мадярської кухні і складається закарпатська кухня, правильно?
Да.
Є швабські рецепти, мені дуже чеські, кнедлики, словаки.
Чеські кнедлики з соусом.
Ну, словаки менше, правда? В них не є такої, більше чеська культура була.
Та чеська була.
Я щось... Ну, словацьке що є? У них є кнедлики, їдять із тим соусом, гуляш, капуста, рулька.
Чехо-словак. Капуста.
Ну, рулька теж більше чеська тема. Ну, тут не поймеш, якщо чесно. Так, це як мінімум уже ми зробили зараз дві порції. Правильно? Вода кипить.
Ну, то зараз будемо метати, то буде кипіти і все. Топ-топ доробимо.
Ваша бабка, ваша мама робили ці
Та а як? Обов'язково. Як робив? Всякі. У нас ще була така, допустимо, таке тісто. Ну, то вже було і нарізали от на такі маленькі, отакі, такі, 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 такі. Солена вода варилася і сметанку заливали, і такий був суп.
суп?
Галушки такі заправлені, так.
Да, я ще ні такої.
Да, я не робила ні разу.
Щось ви такое не робите.
У нас дуже много було, допустимо, з муки, фанки.
А що ви ще з муки? Фанки, фанки дуже бомба.
Но фанки дуже довго були М'які, ну, 2-3 дні.
Угу.
І я не задумувалася, тепер думаю, чому? Чому тверді?
На другий день вже тверді.
На другий день вже тверді. А бабка, коли смажила, була в нас така, ну, то така як миска, тялька називалася.
І чому? Угу.
Як корито видовбано з дерева і з двома ручками.
Угу.
Ну, то така, як миска, невелика. І вона, коли смажила, клала в ту тяльку і закривала зверху рушничком чисто.
Угу.
І все. Можливо, то, що то дерево.
Із-за того, бо тепер, от навіть коли вчора, позавчора робили фанки, і вони реально вже на вечір були тверді.
Не знаю. Ну, або так нараз були дуже добрі.
Да, нараз були дуже добрі.
Ну, а то таке.
Ну, от такі моменти, от у рецептах є, допустим, дерево, і не знаємо, чого вони тепер твердіють, а раніше не тверділи.
Що й не знаємо чому, но без начинки ми просто пусті.
Зато треба все дотримуватися рецептури і нести її далі, для того, щоб воно не тірялося.
Ну що, кладемо?
Так, все, варимо. Перша партія йде. Це плюс-мінус дві порції, да? Дві хороших порції.
Ложку маємо.
Як кажуть мадяри, для двох кейт косаш, два косаш, ті, що косили.
Да, що, да, що так?
Як знаємо, що вони зварені? Мають піднятися?
Да. Піднятися і пару минут закиплять, і вони вже готові. Ще кіть сумніваєтеся, можете попробувати.
Обов'язково попробую.
Ну, все, все.
Помали починають доста, воді ще треба.
Ні, най кипить, та ще не підняли. Як піднімуться ще, то таке пару минут мусить кипіти.
Угу.
Ну що, все відкладуємо, да, на сьогодні.
То відкладемо, да, в морозилку.
Ну, тепер, видите, не піднялися.
О,
А, такі шиковно та маленько потовсті. Мож маленько тонші, но то вже таке.
не біда. Не біда, не біда.
Не любителя.
Так, ще найкипить.
Ні, то най трошки кипить, да.
Все нормально. Фу, я вже вижу, що вони такі пухнасті, такі воздушні.
Воздушні, да. Тоді беремо шумовку. Шумовку вибираємо. Бачите, які гарні.
Ну, вони аж виглядять такі легкі.
Так, ложечку.
Да, є. Що робити?
Пересипай цукром і оріхом. Цукром і орішком. І орішком. Так, притрясемо, притрясемо, притрясемо. Получається от такий красивий пуцигалушка.
Це супер просто. Куштуємо. Це смак дитинства.
<laughs> Так.
Готуйте це діткам своїм, їм 100% сподобається. Дуже швидко і смачно. Закарпатська кухня forever.